Ще висловлю свою думку щодо вуликів конструкції. Дивіться, для розвитку потрібне основне це тепло і корми. В якому ящику ви це создасте пчолам, це вже залежить не від вулика, а від вас. Создасте умови в обикновенному, там і буде. Придумав вулик Прокопович навіщо? Щоб відбирати зручно було мед. Тому нам треба, щоб було зручно одібрати мед і зручно було з ними возитися. Так як буває кочовка і по п'ять раз переїжджаєш, то попробуйте отой лежак або ту українську рамку тягати. Як на мене, я ж перепробував усі вулики. Саме зручно це рогатий восьмирамковий. Ну, якщо переходить на оці теплі вулики, то тут і шість рамок буде нормально, так як восьмирамковим завжди крайні у нас медово-пергові, а шість остається під розплод рамок, то в шестирамковому усі шість будуть з розплодом. Тому якось так.